День Соборності України. Що це за день? Розбираємося.
День Соборності України – офіційно національне свято, що відзначається на честь акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. В 1919 році, також роком раніше, було оголошено незалежність УНР. Відзначається щороку 22 січня на офіційному рівні.
Як виникла ідея відзначати День Соборності України?
Понад 1000 років назад, а саме 22 січня 1919 року, дві українських республіки УНР та ЗУНР стали однією державою. В наші дні це свято має величезне значення для кожного громадянина України.
А що ми знаємо про четвертий універсал?
11 січня 1918 року був прийнятий особливий для історії України Четвертий універсал, в якому Українська Народна Республіка була проголошена незалежною державою. У цей день будь-які ідеї про створення автономії були залишені, а зв'язки з імперським центром Росії розірвані. Проте новоутворена держава зазнала більшовицької агресії, тому суверенітет української держави був нетривалим.
Універсал проголошував повний суверенітет Української Народної Республіки та бажання України підтримувати мирні стосунки з сусідніми народами. В документі також стверджувалося, що сусідні країни не мають права втручатися у внутрішні справи країни. Земля мала повернутися власності селян, а природні багатства переходили до національного підпорядкування. В універсалі згадувалося про створення армії, підпорядкування банків центральній владі, скликання установчих зборів для прийняття Конституції.
УНР та ЗУНР.
22 січня 1919 року була проголошена злука УНР та ЗУНР. Таким чином утворилася суверенна воз'єднана українська держава. Подія відбулася в урочистій атмосфері на Софійському майдані. В акті було проголошено про соборність різних частин України – Придніпрянської частини, Буковини, Закарпаття та Галичини. З того часу була створена єдина незалежна Українська Народна Республіка, а український народ об'єднався на захист своєї батьківщини.
А що нам відомо про впровадження свят?
В 1999 році указом Президента України було запроваджено свято, яке назвали Днем Соборності України. День Соборності має величезне історичне та політичне значення в розбудові нашої держави. Акт Злуки демонструє бажання українців до об'єднання з метою розбудови суверенної держави. Воз'єднання України підсилило мрію українського народу до створення незалежної України, хоча вони втілилися через десятиліття в 1991 році.
День Соборності України в історії.
Прийнятий четвертий універсал, в якому Українська Народна Республіка була проголошена незалежною державою. Проголошено об'єднання УНР та ЗУНР.
Указом Президента України було засновано свято, яке назвали День Соборності України.
Чинний на той час президент України Віктор Янукович видає указ, згідно з яким День Соборності на офіційному рівні було скасовано. Замість нього був впроваджений День Соборності та Свободи України.
П'ятий президент України Петро Порошенко видав указ на відновлення назви свята про День Соборності України.
Коли відзначали перші святкування?
Вперше День Соборності відзначали в січні 1939 року в місті Хусті, столиці Карпатської України, на той час автономному утворенню в складі Чехословаччини. Десятки тисяч маніфестантів з'їхалися сюди з різних куточків цього краю, щоб вшанувати прагнення українського народу до єдності.
Живий ланцюг 1990 року.
Дня Злуки 21 січня 1990 року ознаменували створенням живого ланцюга між Києвом та західними містами України. Це вказувало на фізичну та духовну єдність між східними та західними землями країни. Ланцюг починався у Києві на Софійській площі та прямував на Житомир, Рівне, Львів, Тернопіль, Стрий, Івано-Франківськ. Численна кількість українців, за даними в акції, взяли участь 3 мільйони людей. Об'єднали живий ланцюг, ще раз засвідчуючи акт злуки між різними землями країни. Подія мала місце ще радянській Україні, та це не завадило патріотичним силам достойно визначити 71-шу річницю проголошення єдиної об'єднаної держави.
2000-ні роки.
У 2000-х та 2010-х живі ланцюги набули популярності. Так, починаючи з 2008 по 2011 роки, люди об'єднувалися в ланцюги в різних містах України. В Києві учасники акції організовували живий ланцюг на мості Патона, що означає лівий та правий береги Дніпра.
У 2011 році на мості зібралося понад тисячу учасників. Організацією свята займалося козацьке братство «Спас», молодіжні рухи, туристичний клуб «Скіфи» тощо. У 2011 році живий ланцюг створили учасники в різних містах України. Найбільше учасників було у Львові. Понад 5 тисяч осіб стали в шеренгу на відрізку від пам'ятника Бандері до монумента Шевченку.
Чому важливий цей день?
Єдність народу не тільки важлива національна цінність, вона допомагає протистояти агресії, що йде ззовні. Сам акт возз'єднання показував прагнення українців з різних куточків країни, яка на той час була на шматочки розділена між сусідніми державами, об'єднатися у складі своєї рідної батьківщини.
На жаль, соборну Україну не вдалося втримати. Більшовики окупували нашу державу та намагалися зламати прагнення народу до незалежності. За цей час народ зазнав три голодомори та репресії.
Свято має величезне значення у сучасних реаліях відсічі російської агресії на сході та півдні України. День Соборності ще раз нам нагадує, що Україна є великою та неподільною державою, а Крим, Донецьк та Луганськ є її неподільними частинами.